Квітучий сад. Сонце привітне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, ми сьогодні з вами знаходимося в садочку, в нашому садочку, на нашому майданчику, в дитячому садочку. І стою я біля фруктового дерева, вишні. Подивіться, які зміни відбулися навесні з цим деревом. Що з'явилося? Квіточки, правильно. А ще подивіться, біля вишеньки у нас знаходяться інші дерева. Каштан, листяне дерево, берізка, хвойні дерева, ялинки. На ялинці з'явилися маленькі, ніжні такі, бачите, лапки нові. Яка краса! Дерева, дітки, живі, вони схожі з нами. Віти – це наші руки, стовбур – це наше тіло, а коріння – це наші ніжки. Як ви гадаєте, якщо ми з вами будемо ламати, відривати шматочки від дерев, їм буде боляче? Я думаю, що так, бо вони живі, як і ми. Давайте будемо милуватися, не ламати дерева, дбати про них. І сьогодні я хочу вам запропонувати зробити аплікацію «Квітуче весняне дерево». І так, малята, почнемо. Взяли ми з вами білий аркуш паперу, ось таку заготовочку, це буде наш стовбур дерева, клей ПВА. Я взяла рушнички паперові, ось такий, нарізала їх на смужечку і потім ще ось на такі квадратики нарізала. Це я вже приготовила. Ножиці, стека, паличка і пензлик. І так, приступаємо. Так.
Забираємо зайвий клей. Так. І я буду використовувати сьогодні повітряний пластилин. Ми з вами будемо зараз робити крону. Можна його відірвати на маленькі шматочки, розділити і робити з нього маленькі кульки. Але можна зробити ось таку велику кульку, як я зараз. Коловими рухами. Ой, полетіли наші серветки. Ось так от. І ось, притискаючи, але не дуже його розмінайте, щоб воно було об'ємне. Так. А тепер ми з вами беремо ось ці маленькі нарізані квадратики і ось таким чином втикаємо в наш пластилин. Так. Так, малята, дивіться, я закінчила з деревом, але я хочу ще додати зелену травичку. Подивіться, ось таке дерево у мене вийшло пишненьке, квітуче. Так? Ви можете використовувати будь-які серветки чи рушнички любого кольору, рожевого, білого, може жовтого комусь сподобається, який вам захочеться. А тепер я хочу ще зробити травичку біля дерева. Подивіться, у нас всі дерева ростуть на зеленій травичці. Подивіться, як гарно. Яка краса навколо.
Ты что, меня снимаешь?
Так, для цього я беру зелений пластилін, розкочую його в ковбаску. Ось так. І притискаю його пальчиками. У нас буде з вами об'ємна аплікація і ліплення. І тепер я беру стеку і ось такими рухами я зроблю її Схожу на травичку. Так. Можна таке не робити. Ось так буде краще. Вам подобається, малята? Ви можете додати і квіточки, кульбабки, пташенят, сонечко. Це вже на ваш вибір. Але завжди, дітки, пам'ятайте, що природа – це наше багатство. І ми повинні з вами її любити, берегти і тільки милуватися. До побачення, малята! На